Це те, що залишилося від автівки, яка з двома волонтерами з Кривого Рогу потрапила під ворожий обстріл поблизу села Зміївка. Два Івани, молодшому 34, старшому 54, доставили гуманітарну допомогу від благодійної організації «Добро дій» в село Козацьке. А на зворотньому шляху поїхали в Зміївку, аби евакуювати літню жінку та трьох дітей. Та самі потрапили у біду.
З початку повномасштабного вторгнення ми працювали по евакуації, евакуювали більше тисячі людей, включаючи дітей. Як деокуповані села були Херсонщини, ми десь кожного дня по 2-3 машини у нас виїжджає з гуманітарною допомогою, плюс евакуація, тому що стан там і населення. 28 лютого ми виїхали на видачу гуманітарної допомоги до Зміївки, і там нас попрохали зробити евакуацію. Це одна бабуся і троє її онуків. Ми погодились і 1 березня поїхали у Козацьке роздавати гуманітарну допомогу, і на зворотньому напрямку ми заїхали до Зміївки, хотіли направитись на евакуацію. Не доїхали ми 50 метрів, тому що поруч зірвався, щось було направлено туди, я не можу стверджувати, що це саме було. Ось, в них потрапило, там люди, куди ми їхали, вони вибіжали на допомогу, витягли оцього пораненого Івана молодшого, і Іван старший, він міг ходити на одній нозі, вони ще 30-40 хвилин пересиділи у укритті, і потім через огороди вони там протягнули ще тяжко пораненого нашого молодого Івана до військових, і там вже він був направлений до Берислава.
Волонтери організації поїхали до Берислава і забрали старшого Івана. Вчора його обстежили медики. У чоловіка розрив вушної перепонки та численні осколкові поранення на спині та ногах. Життю криворіжця нічого не загрожує. А молодшого Івана лікарі поки не дозволяють перевозити до Кривого Рогу.
Його переправили в ту ж ніч з 1 на 2 до Херсону. Він важкий, в нього пробита одна легеня, він зараз на штучному диханні. Наші хлопці були командировані до нього, йому поставили апарат Ілізарова. І сьогодні ми хотіли направити його до нас, перевести, але лікарі були проти. І зараз він десь о 12 годині його будуть перевозити до Миколаєва, наші будуть там супроводжувати і там вже оказувати допомогу.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.